Всім привіт! З вами я, Іринка, і ви на каналі Ідейка. Сьогодні в нас розпаковка паперових сюрпризів, і я для вас підготувала новинку. Новинка називається "Вгадай вайб пори року". Ідею мені піддала оця дівчинка, якщо зможу, прикріплю коментарі. Так, у нас отакі пакетики. Це дуже мила пандочка. Кавунчики. Тут трошки видно, я не знаю, тут трошки видно сюрприз. Ну і тут. І отаке корівка. Так, почнемо. З колекції подаруночки. Подарунки на Новий рік. Вже 2025 рік. Дякую, що ви були зі мною. Але ми розпаковуємо ще цю колекцію, тому давайте візьмемо оцей пакетик. Колекція пластирів. Давайте візьмемо оцей коричневий. Так, карточки. Візьмемо оцей з чупа-чупсом. Колекція манікюр. Візьмемо цей. Лапки. У нас дві. Давайте цей. Так, відкладемо новинку. Одяг з Avatar World. Давайте візьмемо цей пакетик. Патчі. Давайте цей. Що в моїй сумці? Давайте візьмемо цей пакетик. Милі тваринки, цей. І наша новиночка. Давайте візьмемо якийсь красивий пакетик. Давайте оцей от. Як працює ця колекція, ви побачите сьогодні в розпаковці. Тому давайте починати. От наш каталог. Він у нас дуже вже пухленький. Я не знаю, чи вам видно, от він пухленький досить. Так, давайте почнемо з колекції патч. Оцей пакетик. Так, тут у нас є відкривашка.
Нам попався патч з авокадо. Номером 2. І ми цю сторону вже закінчимо. Мене камера, напевно, приближається і віддаляється. Вибачайте за це. І за посторонні звуки, якщо ви їх чуєте. Так сумно перелистувати колекцію майки. Добре, колекція карточки. У нас пакети. Так, де він? Ага, вот. Відкриваємо з чупа-чупсами, він дуже гарний. Я його збережу і поставлю в нашу кишеньку на початку каталогу. Ой, теж під номером 2. Сюди. Ось такі з листочками, це моя улюблена карта. Так. Оп. Дальше. Обмін мішочками і ваги ми закінчили. Милі тваринки. Цей пакет дуже мені подобається. Так. Там попадається такий зайчик під номером теж 2. Сьогодні у нас все під номером 2. Так, інтересненько. Вже роблю для вас нову колекцію. Напевно, буде дуже для вас цікаво. Манікюр. Так, цей пакетик. І тут перфорація, яку я сама придумала. Так, під номером 10 сюди. Ось такий новорічний ніби манікюр. Так. Під номером 10 сюди. Отак от. Колекція пластирі. У нас тут відкривашка. Оп. Ось такий у нас пластир, або так, або так. Під номером 2. Сьогодні у нас все під номером 2. Дуже цікаво.
Так, ось сюди. Так виходить у нас. Мені зараз подобається цей і цей пластир. Таба лапки. Оця лапка. О, мені здається, вона прилипла. Так. Ні, не прилипла. Це моя улюблена лапка. Ось така лапка, на ній ніби тече шоколад по цим подушечкам. І вона дуже мила. З шармиком. Під номером 4. Сюди. Це моя улюблена лапка. Я, напевно, вже це казала. А, астма. Отак. І шармик. Сюди можна або сюди. Давайте сюди. Подарунки на Новий рік. Беремо цей пакетик. Так. Я вже забула, що я сюди поставила. Щось маленьке. Під номером 4 це мій, я вже згадала. Це обручка. Я думаю, гарно буде, якщо на Новий рік хлопець дівчині зробить, подарує колечко. Це колечко я хотіла, щоб ми або першим, або останнім відкрили. Ну, воно тут посерединці. Одяг з Avatar World. Така блистяча відкривашка. А, вона, напевно, не спрацює. Або спрацювала. О, така вона блистяща, така гарна. В іншому відео ми закінчимо цю колекцію. Нема більше нічого. Так, під номером 6. Отакий костюмчик. Але тут ще мають бути вроді би капчики. А ні, от є. Отакі. А в Avatar World вже є такі ніби подаруночки, але хто не знає, це промокод Eligamer. Перше його приклеїмо. Вирішила щось з промокодика взяти. Оп. Я реалістично хотіла передати оцей одяг, але не знаю, чи в мене вийшло. Так. Опа. І капчики.
Сюди. Ось так у нас виходить. Що в моїй сумці? Отакий от пакетик. Він дуже пухненький. Подивимось, що тут. А, перфорація погана. Так. А, тут два сюрпризика. Добре. Так, у нас є ключик. Він під номером 7 сюди. І є прикраса для сумочку. Та без номера. Ось така. Тут є бльосточки, вони пересипаються. Давайте перше приклеїмо прикрасу. Треба йти або сюди, або сюди, або сюди. Давайте приклеїмо сюди. От так от. І ключик під номером 7. От сюди. Так, закриваємо нашу сумочку, тепер вона з нас. І наша новиночка. Отак от я оформила сторіночки. І так, тут ось так от. Так, відкриваємо цей пакетик прекрасний. Цей пакетик дуже. В цій колекції дуже гарні пакетики, я над ними дуже старалася. Так. А під номером 3 я відкрила на цій сторінці якраз. Ось таке горнятко з гарячою кавою. Тут сердечко з молочка. Ви в коментарях пишете, як ви думаєте, який вайб з цієї пори року. Ну, чи, як би так сказати, який це вайб, наприклад, літній, зимовий, осінній, весняний. І я лайкну цей коментар, навіть, може, і закріплю. І отут от в іншому відео напишу. Під номером 3 приклеюємо. Так. Я дуже старалась над цією колекцією. Але не знаю, що тут є один сюрпризик, який, можливо, буде непонятний. Отак от. Ви пишіть, що це за вайб, якої пори року. Ну, а наша розпаковочка підійшла до кінця. Всіх люблю, всім па-па!